Вітаю вас, шановні батьки та любі малята, на занятті з розвитку мовлення. Дітки, сьогодні до нас завітала дівчинка Оленка, щоб вам розповісти про транспорт, який він буває, що і кого він перевозить.
Привіт, малята! Я хочу, щоб ви відгадали мої загадки. Слухайте уважно.
Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Літак є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Потяг. По маршруту вас везуть і квиточки продають, з вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Автобус. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає, їздить тільки у містах і по буднях, по святах. Тролейбус. Як ми назвемо одним словом автомобіль, літак, автобус, тролейбус, потяг? Правильно, транспорт. Кого перевозить такий транспорт? Людей. Як ми називаємо людей, які подорожують транспортом? Пасажирами. А іще транспорт перевозить вантаж.
Малята, а зараз ми з вами дізнаємось ще, який буває транспорт, його види.
До наземного транспорту відноситься легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед.
Водний транспорт. Це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях та океанах, або пересувається під водою. До цього виду транспорту відноситься корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка. Повітряний – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього виду відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля, дирижабль. Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус або трамвай, тільки пересувається під землею.
Ось ми з вами і дізналися про транспорт, про його види, який він буває. А мені вже час. До побачення, малята!
Малята, чи сподобалося вам з дівчинкою Оленкою вивчати транспорт? Ми з вами дізналися, який буває транспорт. І давайте зараз повторимо ще. Отже, транспорт буває наземний, це автомобіль, автобус, тролейбус, потяг, мотоцикл, велосипед. Увесь транспорт, який їздить по дорозі, тому він і називається наземний. Також буває повітряний транспорт. Це такий транспорт, який літає у повітрі. Це літак, повітряна куля, гелікоптер. Водний транспорт плаває по воді. Це корабель, човен, вітрильник. А ще буває підземний транспорт. Це той транспорт, який їздить під землею, такий як метро.
А ще, малята, ми з вами дізналися, що транспорт буває пасажирський та вантажний. Пасажирський транспорт перевозить кого? Так, вірно, пасажирів. А вантажний транспорт перевозить вантажі. Дітки, ось скільки багато буває видів транспорту. Ви сьогодні були дуже уважні і молодці. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!